Чи втримаюсь? Набої на гвинтівку закінчились, на дробовик також небагато.
Боже, нам вдалося. Та де доктор Кляйнер? Докторе Кляйнере, впустіть нас!
Окей.
Алікс? Гордоне? Боже, як ви сюди потрапили? І коли?
А що не так?
Господи, я і не думав, що побачу тебе знову.
Та я й сама сумнівалася, що думаю, телепорт вибухнув одразу після перенесення.
Окей, питання не як, а коли.
Саме так. І наслідки були серйозними, але це було тиждень тому.
В сенсі. Ми з Гордоном були там хвилину тому.
Неймовірно. Схоже, ми винайшли дуже повільний телепорт. Отже, необхідний зовсім новий напрямок досліджень.
Тиждень? То що ми пропустили?
Багато чого, Люба.
Ой.
Вибух, який ви влаштували у Нова Проспект, став сигналом до повстання.
Але де мій батько?
Що ж, у цьому і проблема. За словами Вортигонтів, він під вартою цитаделі.
Ми мусимо звільнити його звідти.
Барні веде повстання саме з цією метою. Ще один твій друг прибув кілька днів тому.
Пес, тобі вдалося! Хороший хлопчик. <laughs>
Ось бачиш, не все так безнадійно.
Хотіла б я поділяти ваш оптимізм, докторе.
Блядь.
Док, прийом, ви там? Гей, док, ви там? Так, Барні, і я вже не сам. Алікс та Гордон прибули.
Телепортувало, бля. Там є досягнення зламати цей телепорт, блядь, але от як?
Гордон і пес допоможуть. Я відведу доктора у безпечне місце і приєднаюсь.
Гаразд, допомога не завадить? От бляха! Лягай! Давайте, хочеш!
Гордоне, ти чув його. Я приєднаюся до вас, коли доктор Кляйнер буде у безпеці.
Хвилинку, я не можу піти без Ламар.
О, ні.
Де вона вже поділася?
Іди, Гордоне, я про це подбаю. Гордоне, бережися там.
Окей. Ходімо далі.
Кляйнер, у нас обмаль часу.
Ні-ні, вона точно десь тут.
Знайдемо вам іншого геткрабика, їх безліч розвелось.
Але Ламар тільки одна.
Я так розумію, я з псом буду бігати? Він просто мені двері вибив і все. Ні, за мною біжить. Спільний ворог номер один.
Єба, що тут нахуй відбулося? Чудово, мене буде прикривати велетенський робот. Що далі буду проходити? Ну тут ще все і не закінчився. Халфа не скоро закінчиться, давай почнемо з того. А після халфи, не знаю, скоріше за все, The Forest можна буде пограти. Куди, блядь, воно полетіло, е? Ну все, походу я знову один. Так, і куди нам далі? М, Та The Forest, ну, перша частина, вона не настільки і прожорлива, якби, ну, як Stalker плюс-мінус.
Гордон Фрімен, а ви вчасно.
Ну, не другої, перші частини. Загін йде слідом, чудово. Тільки куди мені треба, я не розумію. О, до речі, це... Як ми перший раз тікали, ми сюди перепригували, начебто.
Невже всім досягненням людства призначено стати лише дрібними шматочками пластику, застиглими у найдальших
Є!
Гордон Фрімен, ви з нами.
Доктор Фрімен? Ми йдемо з вами. З вами, докторе Фрімен. Ми нарешті зможемо наступати.
Так, вуличні бої. Досягнення ще якесь отримав. Тут нічого немає. Ні, нічого не бачу.
Допоможемо чим зможемо, док.
Так, і куди бігти? О, там я вийшов. Тут зачинено.
Дайте знати, куди йти, докторе Фрімен.
Е, знав би я, куди йти.
Пробачте.
Знав би я, куди йти, я б сказав.
Гаразд, док, ви за головного.
Можливо, сюди?
Точно, док.
Правильно, док. Йдемо.
За Фріменом.
В душі не їбу. Це пам'ятник.
Гей, ви внизу! Припаси! Ловіть ще!
Окей. Набої поки що економимо. На пістолету, чи з пістолета поки що постріляємо.
Обережно зі стрибучками, вони всюди. Звісна річ, Гордоне.
А, на фінал, звичайно. Півтори-дві години, ну тоді сьогодні сто відсотків не, не закінчимо.
За Фріменом. Якщо зможете підняти ці стрибучки без детонації, то можна буде встановити їх де потрібно.
Я їх можу підняти, але ненадовго. Тому хай десь там взриваються.
Гет краби! Ха-ха, подобається? Ха-ха, є один!
Ці міни можна розмінувати. Та пофіг. Давай спробуємо. Одну. М. Не можна їх розміновувати. Точніше, в мене не виходить.
Докторе Фрімен, я з вами.
Окей. Роботи.
Треба перезарядитися.
Попали в живіт.
І все, в мене немає набоїв, щоб його скинути до кінця.
Є один.
Той робот з'їбався.
Є один.
Страйдер. Та я читав, читав. І начебто досягнення є по його знищенню, чи щось тому подібне.
Є один.
Я говорю, там начебто навіть досягнення є по його знищенню. Тільки в мене ракет немає, щоб тут. Ви гляньте, спіймав якраз коли воно пригнути хотіло. А ось і ці міни деактивовані, типу. Де? А. Я зрозумів, вони пригати не вміють.
Зараз я відійду.
Так, тут десь, по ідеї, щось може бути. Наверху десь. Тільки з якого боку я біз його знає. Не бачу цього луту.
Вибачте.
Ну, я ж говорю, сьогодні навряд чи. Сьогодні навряд чи, але...
Прикрийте, я перезаряджаюсь.
Мін багато. А, пофіг, ми вже пройшли. Ми вже пройшли, тому повертатись я не буду. Наступного разу, коли будемо вибивати досягнення, там уже будемо розбиратись, що, де, як і звідки. Електрозамки на дерев'яних дверях.
У нашій ситуації відмова від колаборації і співпраці це відмова від розвитку.
Двері, блядь, легше винести.
Чи не відмовлялася дводишна риба від повітря? Суші, тоді як її родичі залишаються у океану, вдивляючись у пітьму, неосвічені і приречені.
Окей, спускаємось донизу.
Створювати шлях трилобітів.
Не знаю, де ділась моя дружина. Всі мої бійці десь зникли.
Ведіть. Доктор Фрімен, ми чекали якого жевжика для штурму барикад, але не думали, що то будете ви.
Окей.
Доктор Фрімен, я з вами.
Нічого немає.
Вибачте, док.
Геткраби!
Ну, пуль в нас достатньо поки що. Броня... Ну, можна було поповнити. Хілка майже на максимумі. Ну, точніше, на максимумі. Хілка не сильно треба. А броню, гадаю, ми ще й знайдемо. Ми з вісьмома хітпоінтами виживали, не те, що...
О, ні.
Кулі ви мене підперли. Ми відігрували з вісьмома хітпоінтами і... Ну,
Ось, підлікуйтеся.
як би ще раз відіграємо, якщо треба буде. Недостача хітпоінтів, недостача броні і тому подібне для мене це вже звичні речі, які мене зовсім не дивують. Я з чотирма хітпоінтами цього штурмовика гатив, що було досить таки веселим.
А, вибачте, Фрімен. Громадський захист! А, ні!
Опа, прикольно. Це не наші. Так, можна було б стріляти і чогось іншого, але... Доки є набої на пістолет, стріляємо з пістолету. Плюс ці вороги також з пістолетів стріляють.
Моя рука!
Так, питання, куди мені треба пробігти, щоб залишитись живим? Так, можна сходити полікуватись, до речі.
Візьміть аптечку.
Та нащо мені твоя аптечка? У мене тут своя аптечка.
Я ранена.
Попали в живіт. Прикрийте, я перезаряджаюсь. Моя рука.
А, блядь, йобана хуєта.
Горі!
Чому вона людей, сука, не чіпляє?
Ха-ха, подобається?
Ось аптечка.
Чи хуй вирвешиш?
Ось, підлікуйтеся.
Дайте я, блядь, друг, друга викину.
Візьміть аптечку.
Треба перезарядити.
Звідки воно тут взялось?
Ось аптечка.
Я там десь щось загубив забрати. Чи забув забрати.
Візьміть аптечку.
Так, набої. Тут я був. Тут двері відчинились, чудово. Десь там.
Петушара.
Треба перезарядитися.
Візьміть аптечку.
Так, добре, коли лікар з тобою бігає. Дайте я, блядь, вийду, будь ласочка. А нам куди, нагору чи наверх, біс його знає. Рухаємось куди можемо.
Прикрийте, я перезаряджаюся.
Так, група зачистки зараз працює. Давайте, хлопці. Далі, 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 далі.
Що ж тут?
Бля. Ніхуя, блядь, не було зрозуміло.
Ззаду!
Бля, якби ще ця хуйня більш влучно стріляла. Скорострільна, блядь, але... Але... Є питання деякі. Фу, ходімо далі. Е.
Це людоріз.
Боїться.
Так, окей, набої поки що є. І хілка є.
Візьміть аптечку. Я ранена. Ось аптечка.
Та блять. Ну тут же ж, сука, підствол і цей, якого біса я його взяти не можу. Когось загатив. Все ж таки.